Підказки від ангелів. Що ж хочуть сьогодні сказати вам ангели? Буде три варіанти. Варіант номер 1. І у нас тут богиня. Виражайте свої божественні жіночі початки, ну, тобто твоє божественне жіночий початок потрібно вже проявляти. І також дуже буде цікава, хвилююча ситуація, і тому слухайся свою інтуїцію і звертай увагу на свою вихованість. Так, карта номер 2. Тут прям дві карти для вас прийшла, інформація двох карт випала. Розбийте ваші вузли. Попросіть Архангела Міхаїла розірвати старі прив'язаності і звільнити вас від рушійних емоцій. І інша карта: якщо ви переживаєте, сконцентруйтеся на роботі. Направляйте всі ваші прагнення на відповіді на питання, як я можу покращити цей світ. І закон тяжіння одразу ж почне турбуватися про тебе і про твої бажання. І карта номер 3 для варіанту номер 3. У нас Вознесення майстра. Клас, дуже класна карта. Сильні, любящі і мудрі духовні вчителі наблюдають за вами і супроводжують вас. Хтось із вас має велику місію. Друзі, всім прекрасного дня, па-па!